Доброго дня! У нас сьогодні на огляді такий класний автомобіль Hyundai ix35 2014 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні, повний привід, на автоматичній коробці передач, звичайний гідротрансформатор та з пробігом у 180 тисяч чесного та підтвердженого пробігу. Так, пройдемося по колу автомобіля. Весь рівненький, гарненький. Автомобіль привезений зі Швейцарії. На 160 тисяч автомобіль пройшов повністю ТО у Швейцарії, заміна фільтрів, маслів. Сервісна історія підтверджує. Усе в кінці відео. Дивіться відео до кінця та й усе побачите. Даний автомобіль — це вже рестайлінг з такими класними ледами, сучасними, сучасно виглядає. От в такому кольорі сірий металік, невибагливий до бруду. Не треба часто мити, не забруднюється. Днище в автомобіля як нове, без ржавчини, не піскоструєне, не чищене. Пройдуся вам по колу з двох сторін. Дивіться, який він класний і сучасний автомобіль. Так, позовні у нас автомобіль оснащений. Денні ходові вогні, LED-оптика, омивачі фар, дублюючі поворотники, панорама на весь дах з відкривним люком, парктроніки зад-перед, камера заднього огляду. У нас присутній хром-пакет. Надаю VIN-код, будь ласка, перевіряйте, робіть скріншот. Усі вікна рідні, оптика в нас не потріскана, не запотівша, класна. Так, у нас зараз автомобіль на літній резині Hankook, на таких чудових титанових легкосплавних дисках у двох кольорах, але є великий плюс до цього автомобіля, є зимова резина, дуже гарна, практично нова, теж на титанах. Плюс до цього автомобіля. Так, у цьому автомобілю є один підкрас, це кришка багажника, б'ється 200 мікрон. Так, тормозна система обслужена, не треба нічого робити. Автомобіль їде тихо, не брязкає, не стукає. Кліренс у автомобіля високий.
Можна їздити по бездоріжжю. Так, автомобіль, я наголошую, на повному приводі, повний привід працює. Мотор без підтікань, мотор працює чудово, рівно. Взагалі по автомобілю нема ніяких питань. Ну, автомобіль, я зразу наголошую, не новий. Бо є там скольчик по кузову, десь підкапалося. От такий є дефект. Так що автомобіль в загальному дуже класний і збережений автомобіль на свої 180 тисяч кілометрів. У нас безключовий доступ. Так, а зараз перейдемося до середини автомобіля. Стеклопакет, складання дзеркал, підігрів сидінь. Подивіться, у нас мультикермо, яке не красилося, не перешивалося. Так, заміна масла була на 159 952 тисячі, 27.03.24. Наступна заміна на 100 у 26 році. Так, асистенти, підігрів руля, допомога при спуску, при заносах. Так, це в нас кнопочка, яка включає режими їзди, це еко-їзда, драйв-їзда і нормальна їзда. Карти у нас в збереженому стані, не зачухані, не подерті. Шкіряні сидіння. Я наголошую, мають підігрів усі сидіння, як передні, так і задні. Так, у нас присутня велика мультимедія, навігація.
Знаходиться. Ну а
Зараз я вам його заведу. Автомобіль працює рівно, чітко. 181 тисяча кілометрів. Так, у нас панорамний дах, який можна закрити шторочкою, відкрити. Так само відкривається панорама люк, все працює, все гарно, все збережено. Автомобіль не смикається, не дергається при переключанні передач взад, вперед. Подивіться, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, усе працює, блокування повного приводу, підігрів. Так, старт-стоп, мультифункціональне кермо. Усе у збереженому стані.
Так, тут присутній у нас бардачок. Такий міський досить. Там ключики лежать від фаркопа, знімний фаркоп. Попільничка, нічого не виймав, не забирав, усе присутнє у цьому автомобілі. Перейдемося до задніх сідушок. Так, задня карта у збереженому стані, підігрів, сідушечки як новенькі. Так, підлокотник з нішею, можна ставити стаканчики у дорогу, напої. Так, задня оптика теж у класному стані. Подивіться, як вона круто виглядає. Так, от сервісна історія присутня, яка підтверджує, автомобіль обслуговувався у Швейцарії. Останній запис, як на шильдику там висить на рулі, так і тут. Робіть скріншот та й перевіряйте, що обслуговувалося, що мінялося може. Все це є. Два ключики в нас, сертифікат. Ось вам документ автомобіля. Все, машина розмитнена, сертифікована. Чекає нового власника. Дивіться, який він класний та збережений. В загальному по кузову він рівненький, файненький, немає ніяких до нього питань. Ну, можливо, якісь скольчики присутні, так. Я вам показав дефекти, які є, не буду нічого від вас скривати. Я чесно стараюсь працювати з людьми. Ось задня камера, задня дверка. Так само підігрів, сідушечки у гарному збереженому стані. Так само звідси. Усі ціленькі, усе гарненько. Так. Тут все гарно збережено, стікла всі рідні. Усе рідні. Нічого не відкручувалося, дверки всі на місці, не знімалося. Автомобіль по приїзду в Україну пройшов детейлінг, це поліровка кузова та хімчистка салону.
Ось такий класний та сучасний автомобіль. Витрата даного автомобіля на 100 км 6,5 літрів. Він драйвовий, економний, повнопривідний. Усе, що зараз потрібно якраз на зиму, будь ласка. Мене звати Назар, я займаюся автопригоном автомобілів зі Швейцарії. Кому потрібно такі або якісь іначі автомобілі, будь ласка, телефон в шапці профіля, дзвоніть, пишіть, питайте, заїжджає багато класних автомобілів, доступних автомобілів, які можна подивитися, які можна і замовити, щось подивитися у Швейцарії. Ціна даного автомобіля 15 тисяч доларів. Кому потрібен такий автомобіль, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Буду чекати вашого дзвінка.